Вітаю тебе, друже. Я продовжую проходження Metro двадцять три, це вже п'ята серія. І нагадаю, в попередній серії було досить динамічно. Ми втратили свого напарника, так сказати, попутчика Бурбона. Ми, я навіть не встиг заповнити, нас ще один зустрів. М-м- от на імена в мене завжди проблема була. Хан, во, Хан. З Ханом ми там допомогли розчистити одну станцію, і він сказав нам, що вибач, друже, далі рухайся сам. І ми зараз знаходимося якраз на Кузнецький міст станція. Або не станція, або на переході. Я ще не зрозумів. Він нам дорогу показав, ми ось звідси вибралися. І зараз будемо рухатися далі. Так, тут двері закриті. Витратили багато патронів на захист тої станції. Помагали ж їм. І я не знаю, як ми там будемо далі рухатися. Тут треба фонарика включити. Не надо нам. Фонарик не завадить. В попередній серії, чого ми тільки не бачили, і привидів, і цих тварей. Я забув, як їх звати знову ж таки. Я ж кажу, на імена мене просто...
Стій, хто йде? Ані руш.
Гей, розслабся! Це людина. Вимкни світло.
Ну так, головне, що маєш людський вигляд. Це головне. Заходь, це вільна станція.
О, бачите. Ну, ці потвори, що стрибають, блін, нам тупо вибиває з голови.
Але ти обережніше тут. Станція у нас звичайно вільна, але червоні за нами наглядають. Всюди їх агенти. Це не параноя, хлопче, а обережність. Тож поводься скромніше. Втямив?
Да? Так, перевірив, чи запис іде.
Увага! На станції проводиться перевірка документів. Усім пройти до місця своєї прописки. Допомагайте правоохоронним органам виконувати їхню роботу.
Ну, ми ж нічого незаконного не робили. Нас не повинні там сильно чпокати. Так.
Так, нам би до зброяра в першу чергу.
Вали звідси. Відвали, або я викличу охорону.
Повз мене пройшов.
Іди до дідька!
Держи дистанцию, мальчишка.
Серйозно?
Мне нравится твоя прическа. Можно погладить?
Що ти ще згенеруєш?
Чем обязан?
Ну так, простіше.
Обличчям до стіни, обшук!
Досить! Відчепіться, мерзота! Я не такий!
Хряпало столи, готуйся до огляду.
Завжди готовий. Скажіть лікарю, і як ви вже там? Не могли б ви зазирнути і до моєї простати? Бо як не піду до вітру, усе світиться. Може, опромінився?
Мерзотник.
Командиру зараз не до тебе, пацан.
Б'єш по тих частинах тіла, які підкорили твою уяву?
Проходь давай, не стовбич тут.
Ха! А ти блазнем на півставки підробляєш? Петросяниш!
Тримай-но! На!
Тихіше. Ай, так, це було трохи краще, але все одно слабо. <laughs> Тобі що, пайки не вистачає?
Беремо цю. Так, а ти хто? Напарник? Він рудий клоун, а ти білий. Тебе теж заарештовано.
Гаразд, гаразд, тільки без рук, я сам піду.
Стій, стріляти буду!
Біжи!
Ах ти погань! Я їх пришию!
За мною, хлопче!
Поосторожнее, тупица! Да я тебе сказал!
Сюди!
Біжи, жвавіше.
За мною!
А його що, вбили? Виходить, що так? А мені самому тут?
Туди! Стій, тварюко!
Куди ж мені бігти?
Я не вірю в Бога, але того дня за мене більше нікому було заступитися. І мене врятували. Друг хана, Андрій Майстер. Тільки він зміг допомогти мені вибратися з цієї станції.
Складність у тому, що єдиний шлях проходить через лінію фронту між червоними та фашистами. Тобі потрібне буде маскування. Візьми цей комбінезон, натягнеш зверху на одяг. Червоні зараз вербують добровольців, щоб штурмувати фашистські укріплення. Як тільки наберуть повний склад гарматного м'яса, відразу відправлять його на передову. Можеш поїхати на цьому поїзді зайцем. Не у першому класі, звісно, але й платити кров'ю не доведеться. Як тільки поїзд мине блокпости, ти вільний.
Поняв, що нічого не поняв. Але нехай буде. Чувак п'яний, набої. Чого було пертися, я не пойму, в ті двері. Ну, це... Понятно, що воно там все заскриптовано, але ковбеня було туди йти. Так, що ми тут можемо зачудити? Де я бачу, щось з набоями можна робити. Друже.
Куди дивиться служба безпеки? Станція вщент забита ворожими шпиками. Вони готують теракти.
Так його ж.
По диверсанти ховаються.
Я ж бачив.
Нам нічого боятися. Кордон з фашистами на замку, на кожному вході блокпости, тут не
А. Хе-хе. Так заникано.
А що Ці гади, напевно, пронюхали, як можна напасти на нас згори. А їхня п'ята колона тим часом розкладає наш народ, готуючи вторгнення.
Дуже добре. Усіх новоприбулих на станцію ми тоді будемо скеровувати до мовп'ятників відсиджуватися. Ваші люди самі вирішать, хто шпигун, а хто ні.
Я не бачу зовсім тут жінок.
Аптечки, фільтри, ножі, набір туриста. Засіб від усіх проблем. Ми тут ним учора кішку поховали.
Так, я би ножа взяв, ножі в будь-якому випадку.
Кішка задоволена. Дай п'ять, тобто руку.
Надо.
Налітай, розбирай.
Можеш оглянути крамниці, купити, що тобі треба, але не марнуй час. Потяг підійде точно за нього.
Спецпропозиції, знижки, найкращі гармати від найкращих майстрів.
Тебе чекати він не буде. Ха.
Так, я би купив набої. Тюнинг, що можна зробити з тюнінгом? Не знаю. Ну, п'ятнадцять набоїв це небагато. Можна. Ні, не буду я ставити ніяких прицілів на калаш. Мені треба набої, хлопці, горобці. Де б це мені взяти набойчики?
Подумаєш.
Там ще має один тип окремо набойчики продавати.
Обмін набоїв.
Да.
Рекомендації найкращих спеціалістів.
Ну, цих треба багатенько. Цих не так багато. Автомат зовсім пустий. Що це таке? Боєприпаси. Але хай ще побудуть, побачимо. Так, двісті десять патронів, я думаю, хватить для старту.
Чудова угода. Обмін валюти. Найкращий курс.
Усе добре, дядьки. Він зі мною. Артеме, стрибай до ями.
Нащо? Ага. Ну, стрибнуло далі. Я зайчиком поїду, чи що? Напевно, так.
Артеме, бачиш там багажне відділення? Залазь туди.
Добре.
Ну що, дядьки, рушаймо, га?
А що, більше місця не було?
Андрію, а там взагалі як, безпечно? Щось не хочеться, аби його розмастило по рейках.
Ну так, це тобі не вагон ес ве. Але якщо він залишиться на станції, тоді він точно вреться. Бо квиток на Луб'янку квиток лише в один бік.
Усе нормально, підбирайте. Усе в нормі. Тепер все залежить від тебе. Успіху.
Військовослужбовцям перевірити свою амуніцію перед відправленням зі станції.
Вітаю, Сергій Сергійович. У мене тут два Але це не важливо.
Солдати і офіцери
Іди,
завжди потрібні. Чудово, синку. Накажу видати тобі форму і зброю негайно. Лізь у вагон. Цивільним особам забороняється
Мене типу не видно.
Іди.
без письмового дозволу комісара.
Знаємо ми їхні імена. Марш, марш на фарш.
Будь-які спроби підробки дозволів, хабарництва чи залякування держслужбовців або проникнення іншими шляхами до потяга вважаються зрадою та жорстоко караються.
Ось і вся військова слава. Те у свиней на війні смерть свисточе.
Усі по місцях.
Та давайте вже їхати щось чи що, ну серйозно.
Увага, увага! Потяг відправляється. Усі військовослужбовці з фронтовими відрядженнями мусять негайно зайняти свої місця у вагонах. Спроба залишитися на станції вважається дезертирством. Загородзагін має наказ розстрілювати дезертирів на місці. Ти навіщо в армію подався?
Я пішов через політичні погляди.
А я за бабло. Я вірю. Воно переможе зло. Ну а ти як?
Хто я? Ну, через плакат «Долучайся до армії, побачиш увесь світ».
Ну, мій батько в Червоній армії служив, а його батько ще в радянській армії був полковником. Традиція.
Я ось думаю, адже у фашистів наших діди теж у радянській армії служили.
Зрадники вони, за це їх і перевішати треба.
Хе-хе, після фронтових ста грамів, так?
Слухай, у мене в патронташі чорна таблетка. Антибіотик чи що?
Ну ти дурбецело. Це ж цианістий калій.
Навіщо? Але самогубство гріх. Я ж до пекла потраплю.
Якщо фашисти тебе в полон візьмуть, ти і так уже вважай в пеклі. Тому без різниці.
Ні, я ніколи не зможу накласти на себе руки.
Тоді давай свою пігулку мені, щоб напевно. Лиш би не гнити в їх концтаборах.
Людина лишилася людиною навіть після кінця світу. Вона так само готова гризти горлянки своїх побратимів через абстрактні ідеї. Навіть війна, на яку я їхав тепер, була відлунням якоїсь древньої війни між червоними і фашистами. Людина не змінюється.
Ну, тут хороший огляд такий, горочки американські. Хіра собі. Нормально я випав. А що так? Чи це я випригнув? Куда йти? А тут уже що, сразу війна?
Вставай, проклятием заклейменный весь мир.
То нам заплатять чи ні? Марк сказав, що економіка важливіша за ідеологію.
Досить скиглити! Ми платимо набоями і платимо наперед. Але сподіваємося, що ви проявите себе свідомими бійцями і викрадете набої на ворогів. Лише комуністичне учення, учення світла,
А що робити?
Наказом військово-польового трибуналу ця боягузлива наволоч засуджується до страти.
Стривайте. Послухайте тільки. Послухайте, прошу. Я просто намагався обійти їх збоку. Бачите, там пролом у рейках. Якщо ми підемо по тих трубах, може бути, зможемо пробратися до них.
Лежи, шматок ти лайна! Батьківщина не пробачає зрадників.
Я
Слухайте, я не знаю.
Перевірте, у мене дружина, син.
Я би зараз тупо почав їх валити, та й все.
Скільки від тебе бруду!
О, то револьвер все-таки з глушителем — це класна штука. Я їх просто тихенько поклав і все. Це дуже добре.
Я хоч в правильному напрямку рухаюсь? Начебто так. Але отут я вже не зможу нічого зробити. І просто вб'юся тут. А ні. І. Є. Так. Ай. Так, стрілочка показує, що нам сюди, туди. А що ми тут знайдемо? Ага. Але що нам ці пульки? Противогаз хороша штука. Так, стрілочка нам вказує, куди далі рухатись. Тому рухаємося далі. Стрілка як підсказка, що там щось є цікаве. Так. Це типу тренувальний полігон. Скільки в мене стріляє. Непонятно, чому не... Ага. Все. Шмон підняв. Чи ні? Да. Тут уже не відцигокаєшся. А!
Слухайте, ну вроді розвалив трошки. Треба лут позбирати. Хто там ще? Подивіться на них, вони в броніках, блін. А мені не можна дати броніка? Де втік? Я тут. А, чекай. Де ти строчиш? Ой. Звідки? Я би так щас з цього кулемета постріляв би. А як від вийти? Ага. Так, ну потрібно рухатися вверх.
Слухайте, напевно, все-таки потрібно взяти такого калаша. Ну так.
Солдати Червоної армії, у вас немає більше набоїв і харчів. Ваші командири і вожді кинули вас. Комуністична диктатура позбавила вас усіх людських прав.
І що, все вже?
І зараз вони використовують вас тільки для того, щоб захищати свій підмочений режим.
Ніхто мене не атакує?
Ваша боротьба безцільна і марна. Ви вмираєте даремно. Тільки
Так, ці чуваки що? Це свої?
Що? Хтось ніби. Де?
Бля, ви прикалуєтесь? Чого ж ви ж думали оце? Блядь. От уже. Вибігло чотири тіпа. Мене щас завалять просто. Я просто не знаю, куди заникатись. <laughs> Такі бігли, бігли, каже, що? І <laughs> почали валити, я в шоці з них.